Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І дивіться, яка в нас прекрасна погода, просто душа радіє, серце співає. Сонечко. Зранку якесь навіть таке було на деревах в нас в місті приморозок такий геть на ці гілочки такі замерші. А зараз все розтало. Ну, сніжок, звичайно, є, але дуже така весняна якась погода, хочеться жити, не знаю, творити. То їду я зараз до сестри, і далі ми поїдемо в один класний дуже магазин. І я хочу показати вам. Ми вже їдемо. Заїхала я до сестри, ще навіть пообідала смачненько так.
Полезненько.
Да, полезненько. Серйозно, дуже файненько. Файної їжі, не такої. І зараз їдемо. Єфрем, може, навіть засне. Вже нам не так далеко, правда?
Ну, 15 минут.
Ага.
Ну, 10.
Яке гарне сонечко. Просто. Ми вже приїхали. Дивіться, ось так він виглядає зверху.
Качелі, Катрусь купляє. Бачиш,
І да, є різні оці такі класні. І стільчики, і качелі. Зараз менше, як літом ми були, то всякі бесідки були, помніш?
Да, вже він хоче.
Це вже він виходить, да?
Він хоч ти сказала.
Так, дивіться, ми зайшли вже. І я зайшла в такий відділ, бо там трохи людей.
Ту игрушку йому візьму з детства наша, бачиш, жирафка. Ти помниш таку чи ні?
Ні, не.
Я помню. Вот, да. Єврей, все. Що тут таке? Молодець. 9 доларів жираф.
А якого тобі, дивіться? Звісно, ціна <laughs> ценького. Єфрем із своїми, там коники, динозаврик. Так, є тут навіть іграшечки, це ручна робота теж. Поставить? Супер, ох, як добре. <laughs> Так, дивіться, які красиві складачки різні. Мені подобається цей магазинчик, подобається. Тут дуже класне мило, я якось брала. Які аромати, просто. О, як класно пахне лайм, лимон такі. Різні. Є і рідкі. І ще дуже смачні сири вони самі роблять. Класні. І це м'яса різні теж. І відразу нарізають слайсами, якими ти хочеш. Можуть нарізати, а можуть і ні. Ну, це вже за бажанням клієнта. І далі ходіте ще щось покажу. Мені такий блокнотик зайшов красивий. Гарненький. Ой. Да чо на ручки?
Ходи в тачечку до мене.
Я так не можу без тачки. Коротше, хай.
То на, вези, бери.
Ну, бери.
Так, давай.
Я таке не хочу.
Так, ну що, дивимося. Тут є різні чаї. Такі всякі. Що це таке? А, щоб чистить. Різні такі штуки. Зараз, котику, знайдемо. Зараз. Почекай. Каші бачу, є мука. А зараз ще пойдемо подивимось, добре? Так. І знаєте, що тут дуже є файні класні миски. Оці всякі ситочка. Це все тут. Давай. Ложи туди. Отак, правильно, молодець. Угу. Яка лійка. Набор. Дивіться, щоб яблучка лупить. Яка штука. Прикольно, я скажу. Якщо треба багато полупить. Далі є.
Я мені таке.
Ось такі всякі штуки, оце, щоб вирізувати, як щось печеш. Так, дивимось далі, вже Єфрем там знайшла цукерка. І ось ці миски, які раніше ми тут брали. Угу.
5.
Ого, одна така мисочка $5.
І всякі.
І чим більша, тим дорожча.
Да.
Ця вже скільки?
7. У мене всі вони є.
Да?
Ага. Дуже класно. А ці, а, наверное, це його немає. Ага. 8.
О, то ще.
Класно така. Потім іде оця. Отака є. Це 11. Угу.
І геть же ж який великий, геть такий є, що.
Так, у мене оцих великих, в мене 4.
Ого!
Ага, отож як кабана такого.
Ну, воно вельми файно.
Да. Которые
Це не масло.
А их такие вот такие наборчики. Можешь покупать самая маленькая $5.
І різна випічка заморожена є. І там рулетики теж ходить, що вам покажу. Ось такі рулети, це їхнє його виробництво. Вони є навіть по магазинах. Багато різних таких продуктів. Ходи, Єфремчик, ходи. Є. Дивіться, льон. Оце льон є.
Gluten free. Різні бачу крупи тут, а чого вони в цьому саме стоять, не знаю. Можливо, треба в їх такому зберігати. І сири є. Маленькі такі кусочки. На пробу можна теж брати. Далі. Деякі є продукти, мені здається, що, можливо, не геть і їхні. Ну, але все одно класненько так. Тут по якості файне воно.
І воду.
Ще хочеш? Кокосове є масло. І починаються різні крупи.
То собаки.
Organic. Все пише organic більшість.
То собаки. То собаки ні.
Да, котику. Навіть ці є різні, щоб закручене. І ліки тут є, я бачу. Теж, мабуть, самі роблять. Ого, які всякі. Багато чого в них такого є класного. У мене то є, але дивіться, є качалочка така класна, дерев'яна. 14,99. Терточки. Це ж носю цю бумажечку, бо Єфремчик їх цукерка тут такого. А так пастила, чи як? Да, щоб на касі віддати. Так, я дивлюся, все дивлюся. Це марля. Ух, яка файна, бачу, велика, щоб сир. Оце буде класно, а є ще ось таке. Так, а це що такеньке є? Так, очевидь, масло, мабуть, з борошном перетирати. Взагалі-то це буде класна штука. І ще знаєте, яка ця, оцю я штучку бачила в сестри? Вона так буває щось перемішує, і воно так класно розмішує, наприклад, на які млинчики, на оладушки. Дуже класно, я візьму її собі. Уже нагрузила в корзину. <laughs> Так, що тут ще таке цікавеньке є? Такого, що в мене немає, то це, я скажу, було б дуже добре зразу взяти.
І далі різні солодощі. Я якось брала в них такі цукерочки прикольні, смачні. І, знаєте, оце мені здається, що буде теж класне. Таке. Так. Різні закрутки. В цей магазин і приходять вони самі, тут купують все, тому що вони користуються цим всім. Що, котику? О, які різні класні посипочки. Щоб прикрашати тортики. Або що ти, різну випічку. Що? Мед є. Це треба купити тату, він хотів. Є ось такий. 38,29. Ось такі 19. Коротше, $20. Я скажу, подорожав мед. Ми того разу, як були, то він був дешевше трошки. Так. А тут різні такі гвоздика, перець. Бачу, такий горошком. Отакий цей кунжутик. Різні штучки. І я взяла ще собі кокосову стружку. Це вона така органік буде файна, не солодка проста. Бо в магазинах є солодкі. І воно буває не завжди в рецепт треба солодка. І подивіться, яке какао, да? Яке темне. Є різні види. Ось таке, ось таке, ще там теж інше. Так, йдемо далі. І зразу є різні книжечки із цими рецептиками. Я скажу, дуже такі цікаві, гарні домашні рецепти. Зараз золотко дам. Така домашня своя випічка. Дістав. Я ще зайду в цей відділ, подивимося, що тут є. Угу. Різні ящички, такі всякі штучки написані.
Вона.
Да. І тут покривалця бачу, є такі з малюнками. О, які ведмедики. Пледики, точніше. Сумочки є ось такі, вони самі роблять, походу, в'яжуть такі коврики. <clears throat> Ох, яка класна ця штука. Почепив і тоді везеш, вау. Так є.
Всякі застилять. Під гаряче можна. І дивіться, буде зараз звук. Прям мелодійка якась. <laughs> Дивіться, є різні такі цукерочки. Наприклад, з кокосом я дуже люблю. 2,39 одна. Ну, да я положила, да й все. <laughs> Ну, бо дорого. А вже ось ці такі різні менші, то по 50 центів. Ну, але ж маленькі. Да? Дуже маленькі. Ти ж так не накупляєш? Так. Я вже вдома і хочу швиденько вам показати, що ж я накупляла. Цього разу я так стрималася, купляла суто те, що мені потрібно. Ну що, розпочинаємо, дивіться. Це борошно цільнозернове. 3,34 взяла. Далі це такі, я забула, як це називається, це теж буде в хлібчик, можна його, таке воно отрубі чи якось щось таке. Точніше не пам'ятаю. Далі, дивіться, це житнє борошно. Це теж, це все мені на хліб буде, на заквасці буду випікати. І кокосова стружка. Дивіться, яка вона великого такого помолу, але якщо потрібна мені маленька, я просто блендером її змільчаю і все. І дивіться, який цікавий вармішель. Букви.
Ого!
Угу. Бачиш, які всякі різні буквочки.
A, B, C, D, E, F, G.
Я думаю, вони збільшаться в розмірі, можна буде варити в супчик додавати або навіть просто так. Як же це вже дітки захочуть. Дивіться, ось таке купила капучино. Ага, на пробу теж. Ваніла. Простенький смак, але 3,80. Я вирішила попробувати. Далі переходимо до сиру. Він дуже смачний, тонесенький такий, подивіться. Відразу нам нарізали з цими дирочками, ну просто. І на смак дуже класний. Реально смачний. Сподобався нам. Я взяла, там було таке, типа, м'ячик, та як, і я взяла наполовину, і Наталка теж. І мені вийшло $12 за це. Далі йдемо сюди, дивіться, ось таке ось це темне-темне какао взяла. Буде класно щось випікати, глазур, то я купила. Далі ось таку штучку, дуже файна, вона перемішувати, це на млинчики чи оладушки, щось таке. Дуже файно замішувати тісто. $10 вона, ну але нічого. Мені воно потрібно, то я взяла. Далі ось такі невідімочки, заколочки простенькі взяла. І ось такі, в нас їх називають рогачі. Я не знаю, як у вас. Ну, в нас на їх так кажуть. Дві пачечки взяла. І Ось таку красу взяла. А це такий планер 2025 рік. Я почала інколи собі планувати дні, там записувати, щоб нічого не забути. І я скажу, це дуже класно. Звичайно, треба знаходити час, щоб це все записувати, але все одно це так класно, коли ти можеш потім вставляти, що ти його виконав. Це неймовірне відчуття. І ти тримаєшся того, ти знаєш, скільки ти можеш роботи переробити за день. Виявляється, так багато всього можна зробити. Ну, мені дуже сподобалось. То я це побачила і взяла. Він коштував 11 доларів, але на нього була знижка і мені вийшов на 50%, навіть 12, 6 доларів він мені вийшов. Я взяла собі такенький планер. То я його купила. Він дуже миленький, такий ніжний, естетичний, це моє. Дивіться, ось. Такі мої покупки. І ще мені меду дала мені сестра на пробу Наталка. Дуже смачний. Я купувала тату мед та сир, залишила в машині, тому що, щоб забрав він. Не заносила вже точніше. А це мені сестра ще дала на пробу. І я ще купила, знаєте що? Велике таке відро прального порошку, гель. Дуже велике і файне, і воно вийшло нам дуже вигідно. 44 долари. Так, в Costco я купую галон, наприклад, десь там 18-20 доларів, а в те відро, можливо, яких 5 галонів, а то й більше поміщається. Просто я його не занесла, важке. Хай Вітя приїде, то занесе. Ось такі мої покупки. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.